Мав би бути. Доброго дня.
Доброго дня.
Зараз тут я з деталізацією не так сильно дружу, як ви. От, є, бачу. Ну, насправді, е, так як мене тут надали модуль з досвіду щодо подачі бізнес-планів і реалізації грантової програми, я скажу, що ми не до кінця е, ще є грантоотримувачі, але вже є грантоотримувачі наказу про погодження, тому що е, у нас дійсно підприємством подано два, по двох програмах дві заявки на гранти і є два накази про погодження і якби видачу грантів. Проте рахунки в Ощадбанку відкриті, тридцять відсотків власного внеску перераховано, але очікуємо від Мінекономіки платежу чи від казначейства на рахунок для того, щоб в подальшому реалізувати грант. Що я просто хотів сказати, що е, дійсно два попередніх доповідачі, фактично мені сподобалося самому, е, як Олена Черкаська і Оля Ревич донести інформацію, тому що саме основне в написанні, навіть не в написанні, а в отриманні погодження по гранту, отриманні позитивного рішення згідно наказу, це є дві таких умови, щоб ви чи ваше підприємство не попадало в ті основні моменти, по яких відхиляють автоматично, що казала Оля з банку. Тобто, якщо дійсно є е, якісь питання в установчих документах, е, там по пов'язаних особах, е, є якась, можливо, спірна заборгованість по податках чи платежах, чи інших, які ви знаєте і там принципово не платили, чи принципово судилися, то зараз треба зважити всі за і проти, і якщо дійсно націлені на грант, то краще піти погасити ту заборгованість чи той штраф податковий за будь-які цілі, чи він там законний, незаконний, на вашу думку, все рівно краще його погасити, тоді подаватися. Коли, тому що, я так розумію, в, і в банку, і в міністерстві працюють такі скоринг-програми, де навіть без участі людини ваше підприємство може бути, чи, чи підприємство, чи ФОП, чи підприємець може бути відсіяний. Тому перед тим, як подавати, краще самому переконатися по ЮКонтролі е, чи інших базах е, митних, чи податкових, чи інших, відносно чи не, чи не фігурує ваше підприємство в якихось певних моментах. Можливо, знаю, що було з практики, десь там в дві тисячі п'ятому чи шостому хтось колись мав трактор, продав, не зняв з обліку, він потім знову впав десь в якусь виконавчу службу, арешт і тягнеться, як дійсно казали, по прізвищу, а не по ідентифікаційному коду. Краще це самому заздалегідь перевірити, а потім подаватися. Ну і другий основний такий момент, на який особливо звернути увагу, це дійсно підготовка бізнес-плану. Десь тут і в чатах, і е, так задавали запитання, де взяти форму бізнес-плану. Це все заходите там, де і подаєте, на сайті Дія, де є популярні послуги, є згідно кожної послуги, яку ви хочете подати на грант. Чи власну справу, чи на садівництво, чи на теплицю, чи на переробне підприємство. Наприклад, ми подавали на переробне підприємство, де отримали позитивний висновок, наказ. І коли зайти в саму грант на переробне підприємство, там таки є, як отримати послугу. І, і фактично в першому пункті описано терміни подачі, етапи подачі заявок. І також в третьому е, зразок бізнес-плану і сама форма бізнес-плану. Що хочу ще зразу сказати, що терміни подачі заявок, тут є кінцеві терміни, тобто вікно кожних два тижні розглядається певний пакет заявок, які подали підприємства чи підприємці. І потрібно зразу себе налаштувати на те, що мінімум два місяці від дати подачі заявки пройде до того, щоб ви отримали кошти на рахунок там, на розвиток переробного підприємства чи садівництва. Щодо бізнес-плану, тут ми самі можемо зразу передбачити для себе яку форму, тому що яку суму ми хочемо отримати цього гранту. Так як на переробне підприємство максимальна сума заявки вісім мільйонів, але все ж таки вам вирішувати, отримати вісім мільйонів від держави чи отримати ту, яку ви зможете згідно свого розрахунку бізнес-плану повернути. Тому що грант так чи так він хоче повертатися, і основні умови, для чого запровадили ці гранти в Україні, я так розумію, це два, два таких основних моменти. Це наймані працівники, створення нових робочих місць, а також е, сплата податків. І при, коли ви заповняєте цей бізнес-план, то є там така колонка «Сплата податків». Ви май-, ви вже для себе розумієте, скільки ви зараз оплачуєте податкових платежів і скільки ви, наприклад, якщо ви створите робочі місця, там двадцять робочих місць чи десять, відповідно, ви вже розумієте, що ви, кожна людина отримує по десять тисяч заробітної плати, значить там буде двадцять два відсотки Є С В, П Д Ф О, тобто вже можете розуміти. Тому що суть така, що якщо ви за на протязі цього періоду часу, який передбачений постановою сімсот тридцять дев'ятою і сімсот тридцять восьмою порядками двома, якщо ви його не сплатите ту суму податків, то все рівно останній е, місяць, який буде банк контролювати, ви його мусите повернути. Ці кошти державі в формі вже не податкових платежів, а в формі платежу як повернення гранту. Дійсно, ця таблиця екселівська, яку вже розглядали, розглядали практично, фактично на власну справу, ну, але вона нічим не відрізняється і також на переробне підприємство. Якщо ви, у вас вже заплановано, що ви плануєте виробляти чи переробляти, тут дуже просто заповняти. Перша, перший такий пункт таблиці – це реалізація тих товарів. Прописуйте, скільки зможете виготовляти. Тобто, якщо є якісь, хочете купити обладнання і є його якась нормативно-продуктивна потужність, то ви вже розумієте, що ви можете виготовити там, наприклад, чи там, чи у нас є зразок на сайті про підшипники, ну, ми мож-, ми подавали на переробку випуск е- дитячого харчування в дойпаки. Ми розуміємо, що це обладнання випускає там в добу десять тисяч дойпаків, тобто максимально ми можемо там в місяць випустити триста тисяч дойпаків, якщо кожен день. І середня ціна, відповідно, реалізації, оскільки ви можете продавати. І вон, програма сама, тут Excel, ну не програма, а Excel таблиця тут забита, що ці сині таблички, які не потрібно зачіпати, вони самі прораховують. Вистачить вам цього виробництва, і якщо ви забиваєте всю сировину, вартість сировини, вартість матеріалів, упаковки, ну, вартість всіх послуг, транспортні затрати, і ви зразу зможете побачити, прибуткова ця справа чи не прибуткова, вистачає такої кількості чи не вистачає. Якщо не вистачає такої кількості, тоді вже дивитися на, відповідно, яким чином вам оптимізувати затрати, якщо у вас максимум виручка не дозволить обслуговувати даний грант. Фактично.
І дійсно ще раз е, наголошу, що сплата податків і зборів, оце якраз лінійка в екселівській таблиці, вона таким чином прорахована, що на початку, е, на перший місяць стоїть сума гранту, яку ви плануєте отримати, і фактично ви розбиваєте на, навіть не на місяць, а на квартал, там на дванадцять кварталів на три роки. І за три роки ця сума має бути сплачена в вигляді податків і зборів. Тут же вам вирішувати. Якщо, ну, самі розумієте, що якщо вісім мільйонів отримали гранту, то тридцять шість місяців це мінімум двісті двадцять п'ять тисяч обов'язково потрібно сплачувати податки і збори. Ну, це може бути полегшення тому, хто вже діюче підприємство і має, е, окрім цієї справи, яку планує відкрити за допомогою гранту, має вже якісь інші е, напрямки бізнесу, інші реалізації, інші види податків. Тому що тут враховується, згідно постанови і порядку сімсот тридцять дев'ять, всі податкові платежі, не тільки прибутковий податок зарплати, а й всі. Ну і відповідно є норма по ну, працевлаштуванню людей. Фактично, якщо ви відкриваєте новий бізнес, ну, якщо це якась переробка або щось більше, то ви в будь-якому випадку будете залучати найманих працівників. Ну, якщо це не сфера послуг, якщо це сфера послуг, як там говорили маркетинг, то там, можливо, невелика кількість. Якщо це переробка, виробництво, то однозначно у вас буде мінімум чоловік десять-двадцять потрібно буде залучати для цього виробництва. Ну, хочу сказати, що крім цих грантів, що є зараз е, державні, що в цьому році е, розпочалися, ми приймали участь в багатьох програмах до цього часу, в багатьох е, грантах, і ЮСАїД фінансували деякі програми і по ай ті-технологіях. Тому, ну, хто націлений реально і хто е, практично розуміє бізнес і вже в бізнесі, тому нема чого боятися, можна сміло приймати участь, сміло отримувати погодження. Єдине, що кажу, треба зразу, якщо ви на переробку, наприклад, є один такий великий мінус, можливо, в подальшому він не буде таким великим, але перші заявки, перші рази, е, піс-, ну, місяць проходить після отримання, е, після подачі заявки проходить місяць для отримання наказу на погодження. Ви на протязі, е, по-моєму, по переробці, там на протязі десяти днів, <clears throat> Чи протягом десяти робочих днів відкриваєте рахунок у банку, ну це не є така проблема, але в основному це проблема, ну не то, що проблема, а недолік, що ви зразу повинні на протязі десяти днів внести кошти на рахунок і чекати, коли держава перерахує грант. В нашому випадку ситуація така, що вісім мільйонів для того, щоб отримати, три з половиною мільйони потрібно внести. І тобто три з половиною мільйони ми зараз на рахунку в банку заморозили на місяць і чекаємо, коли отримаємо кошти для подальшої перерахунку за те обладнання, яке плануємо купити в межах гранту. У мене коротко так, після доповідачів, я кажу, після Олени Черкаської і Олі Ревиш там вже практично не було що говорити, тому що так як вони розжували, яким чином отримати позитивну відповідь від цього, то я, як людина, яка писала сама бізнес-план і відправляла, то послухавши цю їхню доповідь, можна сказати, що набагато легше би було зараз писати, якби я писав її сьогодні. Якщо в когось якісь є питання щодо написання чи безпосередньо по нашому господарстві, то готові слухати.
У мене є питання. Я здивована, що ви самі писали грантову заявку. <laughs> Молодці.
Ну, дві, дві ми подали на садівництво і на переробку, отримали два позитивних. Тепер чекаємо на кошти.
Чудово, вітаю вас. Підскажіть мені, будь ласка, а ви робили якось аналіз ринку? Чи ви просто те, що, те, що ви просто в цій сфері вже досить багато років працюєте, ви просто орієнтуєтеся і ви без те, що знаєте, тому що ви експерти і, напевно, в цьому обладнанні розумієтеся, що ви купували. І ви ото там те, що знали, те і писали.
Ну, дивіться, е, <clears throat> ні, ну, у нас е, ідея переробки не виникла через грант. Ми планували цю переробку, тому ми, е, у нас є, е, як ви сказали, аналіз ринку, наш особистий. Е, ми, ну, для того, щоб написати заявку, я, ми аналізували і оцінювали кількість, прив'язувалися навіть до населення, до областей, які ми плануємо охопити реалізацію цієї продукції, західний, західний регіон поки що України. Кількість населення дедуктивним, індуктивним методом, скільки населення може споживати. Брали статистику з мереж торгових супермаркетів, статистику продаж даної продукції, цього пюре в дойпаках вісімдесят-сто п'ятдесят грамових. Тобто ми в цю заявку, там де в перший, в перший блок кількість продаж, в мене була фактично цифра вказана, скільки ми плануємо продавати, скільки ми плануємо виготовляти, з прив'язкою до того, скільки наш відділ продаж планує продавати. І тому що ну, виготовити то виготовити, продати, потім реалізувати, щоб отримати виручку, треба ще продати. Тому ми робили аналіз, але я кажу, ми робили це не для того, щоб, е, тому що є грант, а тому що ми планували це зробити в цьому в наступному році. Е, у нас є виробництво яблук, у нас є виробництво зараз пюре бі ту бі, і ми планували зайти в бі ту сі. От, тому, а так як з'явилися гранти, то ми вже об'єднали це під, під цю грантову програму.
Мгм. Тобто ви пішли таким методом, як рекомендують всі експерти. Спочатку має з'явитися проект, а потім уже шукаємо, де ми візьмемо кошти. Е, е, Скажіть, будь ласка, а які експерти залучалися до, до цієї пос- м, до цієї не, не, не тільки заявки, а до цього проекту, скажімо?
Ну, десь так.
От ви завлікали на своєму підприємстві там, фінансового директора, е, там, керівника з маркетингу. По...
Ну, у нас були, у нас була, ми замовляли базу незалежних компаній по реалізації, статистиці реалізації саме такої продукції в супермаркетах України. Тобто ми, ну, не безкоштовно, звичайно, ми купляли готову базу. І в себе ми, це тобто економіст і відділ продаж, суто менеджери, які вже займаються на даний момент продажею продукції на нашому підприємстві. Але крім того, аналітику ми купляли в незалежних компаніях, проконсалтинг.
Ага, зрозуміло, дякую.
Ну, але ж кажу, що це було не в межах, не, не під грант, це ми купляли, не планували це до, до цього часу.
Угу. А скільки часу десь ви витратили на планування цього проекту?
Ну, він прого... Тут важко сказати планування проекту. Він проговорюється в нас вже якби попередній весь рік, під час того, після того, як ми запустили завод з виробництва пюре в двістолітровій бочки бі ту бі, то він так час від часу проговорюється, але щоб виміряти суто час, який йшов на цей проект, тому що у нас паралельно декілька проєктів проговорюється, ну не скажу. Ну, писав я цю заявку, скажу так, два дні сам бізнес-план. Але маючи вже до цього часу е, зібрані е, дані з від відділу продаж і від аналітики продаж, це для першого блоку, і там, де статті витрат пов'язані, то тут вже також економісти е, надали готові дані по собівартості, по електриці, по газу, відповідно згідно тих, тих, тої заявки, заявленої потужності машини, яка це має робити.
Мгм. А скажіть, будь ласка, що ви прописували от в цілях е, в поточному і в середньостроковому?
Поточних і середньострокових. Це ми маєте на увазі в цій першій закладці, так?
Так, да, да, в описі.
Ну, скажу. Ну, безпосередню діяльність, якщо брати зараз, де в нас є це сад, садівництво, а це є бізнес. По переробці. Так, в поточному цілі поточні, це у нас план на цей рік, що ми плануємо реалізувати, і тут безпосередньо описано, які, так, це запуск продукції, вихід на ринки і дві-три мережі наші внутрішні і локальні Тернопільській е, області суто. А в е, глобальніших цілях це вже є супермаркети, вихіди, договори з конкретними супермаркетами України і два клієнти експорт е, за межі України.
Мгм, дякую. А обладнання ви купували в Україні?
Так, обладнання, обладнання ми купляли в Голопак Україна.
Ну, плануєте.
Обладнання е, саме е, іноземне, але дистриб'ютор український.
Мгм. Дякую. А ще,
Чи є ще?
і ще питаннячко. Скажіть, там, де навички та компетенцію, ви описували ключових, е, ключові, ключових людей бізнесу? От там, де вкажіть вашу освіту та кваліфікацію, яка допом- допоможе реалізовувати бізнес-план.
Ну, е, дивіться, я е, скажу, що можливо нам і легше в тому, що в нас вже є завод по переробці пюре, який виготовляє просто пюре в великі бочки, двісті двадцятилітрові бі ту бі. Тому в нас е, є технолог, у нас є лабораторія, у нас є лаборанти, у нас є директор з виробництва. Тому в цьому е, якби, питань не було. У нас навичок і компетенцій достатньо для того, щоб провадити дане, дану бізнес-ідею в реалізацію.
Я зрозуміла, так а кого ви вписували? Чи ви не вписували, ви просто зазначили, що так як у вас був уже бізнес бі ту бі, а зараз ви хочете перейти на бі ту сі?
Ні, ну я просто написав, на підприємстві на даний момент наявні в достатній кількості. Директор з виробництва, лабораторія, сертифіковане обладнання, також технолог, які, в яких є достатньо знань для реалізації даного проекту.
Ага. Ага, тобто ви не описували так, як рекомендують, типу описати там чуть ли не кожну людину, хто вона, ви просто в загальному.
Ні, ну людини я не описував, тому що ну, це ж теж якось за, за детально це, це теж не, ну, я вважаю, що це неправильно. Є, якщо, якщо буде, було би потрібно додатково, то я би готовий був надати.
Угу.
Але так, в загальному я написав, що на підприємстві присутні на даний момент, при потребі надамо.
Угу. Дякую. А що ви в недоліках написали?
В недоліках по... Е, зараз, секунду, нагадайте, який то пункт. Я вам
Це в описовій частині.
в описовій частині, а де...
Ем, чуть вище, там, де ми прописуємо обладнання, цех, одиниця виміру, чуть-чуть вище.
Ага, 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 зараз, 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 бачу, це табличка. Е, недоліки. На даному етапі серед недоліків вважаємо військові дії в Україні і нерозуміння ситуації в подальшому щодо реалізації даної продукції.
І все?
Так.
Ага, чудово. Дякую. Так, я закінчила. Дякую вам, що поділилися своїм досвідом.
Дякую вам.
Ще є питання в чаті. Чи не могли б ви скинути шаблон для заповнення заявки на отримання гранту?
Ну, дивіться, я ж е, тому, самої заявки чи самого бізнес-плану? Тому що заявка заповняється в режимі онлайн на порталі Дія. Там елементарні е, якби, питання, е, прізвище, ім'я по батькові, пов'язані особи, ваша там виручка, все вноситься, нажимається «Зберегти заявку». Сам шаблон заявки е, також можна е, зайти на, як я кажу, на закладку того, чи там на переробне, чи на садівництво, чи на теплицю. Потім там є такий пункт, як отримати послугу. І прикріпіть бізнес-план за формою з прикладом заповнення тут. Коли нажимаєте на тут, відкривається приклад заповнення бізнес-плану. А сама заявка, ну, можна сформувати саму заявку е, в якомусь Word, але там, е, крім ну, того, що бізнес-плану, там ваші паспортні дані, ваша адреса, ваші е, пов'язані особи, якщо є такі, і фактично ну, питання-відповідь, питання-відповідь. Сама заявка заповняється хвилин десять на порталі Дія. Єдине, що бізнес-план. А форму бізнес-плану можемо скинути, а можете просто зайти зараз, як отримати послугу в розділі, і там третій пункт є «Прикріпіть бізнес-план за формою». Коли нажати слово «форма», відкриється сама форма бізнес-плану. З прикладом заповнення бізнес-плану ви можете ознайомитися тут. Нажимаєте на слово «тут», відкривається вам готовий бізнес-план. Він, як на мене, дуже детально і дуже класно написаний по підшипниках. Ви міняєте свою бізнес-ідею з підшипників на будь-що там, виробництво, чи переробка, чи, чи ну, залежно, що ви там, чи виробництво сирів, чи, чи виробництво йогуртів, чи молока, чи, чи будь-якого. І тут, ну, навіть, як на мене, в цьому зразку бізнес-плану, який є на е, сайті, на порталі Дія, то тут більше як достатньо описано. Ну, зараз я ще навіть подивлюся, що там пише серед недоліків. А, тут так і пише: ведення бойових дій на території України. О. Якщо комусь потрібно, я Оксані е, на Дію надішлю цей екселівський файл, хто не може знайти його на сайті, і зможете розіслати.
Я надіслала повідомлення на гранти в Дія. Кому цікаво, забирайте.
Ще одне питання в чаті. Зачитати?
Напевно, щоб я щось не можу, я вийшов з вас. Так, зачитайте які.
Добре. Підкажіть, будь ласка, структуру податків та зборів, які враховуються для погашення гранту.
Я задавав сам це запитання в Міністерство А П К і Міністерство економіки. Відповідь була завжди: всі податки і збори, які будуть сплачені в цьому періоді. Якщо це П Д В, то П Д В, якщо це Є С В, то Є С В, якщо це П Д Ф О, П Д Ф О, податок на землю, податок на прибуток, будь-який, ну, наскільки мені відповіли, будь-які податки, які будуть сплачені в періоді після отримання гранту.
Ще є у когось питання?
Ну, дійсно, скинули ссылку на Дію. Якщо перейти, наприклад, там на грант на сад, чи давайте грант на переробку, клікнути, потім відкриється на переробку, і там внизу є, далі трошки нижче є, як отримати послугу. Нажимаєте на плюсик, і зразу відкривається пункт перший, другий, третій, прикріпіть бізнес-план за формою, нажимаєте на слово форма, або з прикладом ознайомитися тут. Нажимаєте на тут і відкриється екселівський табличка, екселівський файл з готовим бізнес-планом для написання, зразком.